Всім привітики! Починаємо новий день, і в мене сьогодні по плану починати розбирати це ліжко, на якому спала мама. Взагалі-то мені на ньому було дуже зручно, я і декілька разів в прямі ефіри тут виходила. Ну і взагалі, коли щось готуєш, можна прилечь, подивитися телефон, повідповідати на коментарі. Але користуючись, поки ще є трохи теплих денечків, хочу перестирати всі одіяла, їх тут багато, і щоб вони в мене вже лежали чистенькі, і якщо ще хтось приїде, вони були чисті і пахли. Починаю з білизни, от вже загружаю її в пральну машину, буде стиратися, а в наступні дні вже буду потрошки по одному одіялу в день прати. Також побачила, що в пральній машині ще є місце і вирішила туди ще догрузити звичайний одяг. Виставляю режим і відправляю прасуватися. Вийшли з вами на подвір'я, тут повний безлад, покошена трава валяється, якісь коробки, ми ж недавно стіл купили. Здається, я, до речі, тут не показувала. Поки траву косили, повитаскували все, що тут стояло по кутам, на скамійку розложили. Коротше, багато всього. Все в разноброс. Ну, що сказати, ми тут живемо, всім користуємося, тому то там, то там щось да, не туди поставиться. І буду сьогодні прибирати на подвір'ї. Починаю от з цього кусочку, він мені, в мене завжди страждає. От, постійно я сюди щось накладу, що мені треба на вулиці помити і так далі. От хочу почати прибирання звідси. У мене вже тут потрохи хмель росте, його теж треба буде зрізати. Взагалі це ще та халепа, цей хмель, його виводити <laughs> просто неможливо. Буду пробувати різними способами. Взагалі-то в мене сьогодні по планам був день вдома. Я повинна була наготувати їжі на три дні і поприбиратися. Їда, в принципі, в мене була готова. Я вчора зварила уху, ще залишаються голубці. Ну, коротше, є що їсти, немає сенсу просто готувати, воно пропаде. І також вдома теж чисто, лише я хотіла розібрати свою полку, там, де в мене одяг лежить. Хотіла там поприбирати і організувати її, хранення одежди. Ну, вдома я заважала, тому вирішила, <laughs> в мене все одно багато роботи, іншим разом це зроблю. І вийшла на подвір'я. Вже бачили, який в мене прям жах-жах на подвір'ї, тому якраз тут потрібна була моя увага, чим я і займаюся. Вже поприбирала той куточок і переходжу сюди. Прибираю всю посуду, яку треба буде перемити, відношу її до, ну, там, де в мене вода, спойлер, сьогодні не встигла це зробити, так що обов'язково все перемою завтра. Також буду згрібати покошену траву, таке враження, що її тут немає, але позгрібала трошки і вийшла ціла кучка. Її я буду використовувати, палити, викидувати нічого не буду.
Положу якусь частину під виноград і вистачить ще для сентябрінок. Це просто чудова мульча, звісно, для квітника воно не дуже гарно смотриться, але ну нічого страшного, вже якось в цьому році без естетики знову. Також, як бачите, в нас є отака пластмасова бочка, ми її використовуємо для сміття, і поряд висять, ви бачите, от якраз як перелажую ці пакетики. Це пакети, які не потрібні, їх можна, якщо що, використати для сміття. Також потрібно вже спалити з бочки сміття. Ми частково палимо і ми робимо це по всім правилам. Тобто я знаю, що палити не можна, я сама проти цього, але існують правила, по яким ви, якщо ви будете їх соблюдати, то, в принципі, ви можете палити. Костер, я, я вже точно їх не пам'ятаю, костер должен бути над землею, там на якомусь розстоянні, висоті і так далі. А в нас є окрема така металева бочка, ми там це робимо там. Якщо нам треба там туалетний папір зжегти, чи якісь от щось таке, то ми робимо це по всім, по всім правилам, так що не переймайтеся. Ви теж будьте з цим обережні, дуже великі штрафи за паління сміття чи трави сухої, тому я вам не рекомендую, тим паче, що суха трава, вона є дуже корисною для землі, дуже корисним добривом. Так що нащо його палити, цілу таблицю Менделєєва, коли вона може вам послужити на вашому городі. От бачите, я замульчувала виноград і сентябрінки. Все, зачиняю квітник і буду продовжувати далі прибирання. Переходжу на свою кофейну зону, люблю тут вранці пити каву, ну і взагалі так приємно посидіти тут з телефоном, що в мене відбувається дуже рідко, але від цього це ще приємніше. Так що спочатку виношу все, що мені буде заважати, поліваю залишками води всі квіти і буду перемивати ці всі лієчки. І от вже принесла веник, от там, де я зараз замітаю, там в мене стоять під низом пакети з, з таким компост, компостні пакети. Я там в тому році складала весь бур'ян, і він повинен був за рік перегніти. Так він і зробив, там тепер земля, в якої поселилися слимаки, їх там дуже багато. Ну і я собі пообіцяла, що я повинна буду от в цьому році ці пакети звідти перенести. Дуже вони, звісно, не естетично виглядають, а оскільки нам сподобалося дуже пити тут каву, то якось їм тут не місце, буду їх переносити. Тим паче, я не знаю, ви помітили чи ні, от справа літня кухня, і от бортик ми обклали таким камінням. Це, щоб туди не натікала земля з водою, бо вона вся текла от прямо на отмостку, і там вже був десь сантиметрів п'ять землі на, над відмосткою. Так що почищала землю з відмостки, я це почала робити ще в тому році. В цьому році мені допомогла мама, приїжджала, вона дочистила цю землю і порозкладала отак от камінчики.
От, теж дуже сильно хотіла перенести ці мішки, я її єле остановила, сама вже їх звідти приберу, коли з'явиться на це час. Кофейну зону я вже поприбирала, там в мене стоять квіти, все полила, поміняла водичку в хризантемах, вони там в мене зламалися, тому я їх туди поставила, і вивожу сміття. Ще от дзеркало заношу обратно на літню кухню, бо в мене мама суєвірна, і коли вона там ночувала, це дзеркало воно старе від минулих хазяївів, і ну, вона попросила, щоб ми його винесли. Я зовсім не забобонна, мені це дзеркало подобається, я буду його залишати. От, треба буде його лише відмити, тому я його не викидаю. Продовжую замітати далі, згрібаю всю траву. Якусь частку трави я вивезу на компостну кучу, вона в мене вже переповнена, а цю частину, от саме звідси, я хочу там поскладати, ви побачите в одному місці всю цю траву, тому що в наступному році в мене будуть там рости якісь квіти. Ще точно не впевнена, які саме, віддаю предпочтення трояндам або гортензіям моїм улюбленим. От сюди, бачите, я згрібаю, і я собі уявляю, що тут будуть рости квіти. В мене туди виходить вікно з літньої кухні і повинно бути дуже гарно. Так що продовжую прибирання, все згрібаю на те місце. Також буду змітати всю траву з цих ступенек, від отмостки від літньої кухні, тому що коли ми покосили траву, я одразу підміла отмостку під хатою і оцю от дорожку, яка йде, там, де зараз кирпичі і цегли лежать, а отут от не позамітала, <laughs> тому роблю це зараз. Змітаю зусюди всю цю суху траву, і отут от якраз вона в мене буде лежати всю зиму на цьому місці, а в наступному році тут буде дуже поживна, м'яка земля з черв'ячками, і квітам там повинно дуже сподобатися. І мені залишається поприбирати лише в одному місці. Отам, якщо ви бачите, стоїть скам'єчка, отам хочу ще навести порядок, трошечки прибрати. І е, на цьому будемо вважати, що в мене вже чисто на подвір'ї. Відкриваю на провітрювання всі двері в літню кухню, в гараж. Там також в мене біля гаражу ще є погреб е, внизу, тому він в мене достатньо вологий, щоб все провітрювалося, відкриваю двері. І ось добралася до цієї скам'єчки, теж тут все хочу трошки поприбирати. Як бачите, тут теж хміль в мене плететься. В цьому році вже прибирати його не буду, поки нехай стоїть такий красивий, зелений, але він, звісно, страшний агресор, буду думати, як їх витравлювати. В цьому році спробую засипати солью і залити кипятком. Це робиться взимку. Подивимося, допоможе чи ні, бо дуже не хочеться якоюсь хімією це все травити.
Ну і давайте будемо дивитися результат моєї роботи. Ви бачите, під двер'ю стоять баклажки з водою. Це ми ставимо, щоб коли відчиняємо двері на провітрювання, щоб їх вітром не гойдало, то закріплюємо їх оціми баклажками. Тут в мене отакі квіточки ростуть, павутиння, <laughs> так естетично, мені сподобалось, як воно там виглядає. Отак от я зробила на бочці. Бочку не хочу фарбувати, лаком покривати, вона мені подобається саме такою аутентичною. І вона вже дуже стара, її не відмиєш, тому нічого страшного, нехай так і стоїть. Тут же киця уляглася, їй, видимо, теж все сподобалося. Так що тут тепер можна буде кожного дня насолоджуватися ранком. Тут в мене шиповник йде від сусіда, можна буде теж його назбирати, засушити, бо він йому не потрібен, і потім взимку пити смачні чаї. Отак оце виглядає, так чистенько, мені прям самой дуже-дуже сподобалося. Аж легше дишати стало. Хочу ще похвастатися своїм виноградом. В тому році було просто декілька гронок, а в цьому він, він весь увішан цими гроздями. І настільки вони красиві, що просто не хочеться їх зривати, але вже час прийшов, буду варити смачні компоти, пити зараз. Також хочу законсервувати на зиму. Віно робити не буду, алкоголь я не люблю, і з цим вином гратися мені не хочеться. Ми, якщо там за рік декілька пляшок вип'ємо, то це добре, і купимо, і ніякої проблеми в цьому нема. Не хочу робити віно, так що не рекомендуйте. Компоти і на цьому досить. Якраз допрала пральна машина, я вже зробила всю необхідну роботу. Пил летіти вже на більйо не буде, тому можна його вивішувати, що я і роблю. Винесла свою сушку, розкладую більйо, розвішую на неї, а постільну білизну буду вішати. В мене там натягнута така не вірьовка, леска чи що там, неважно. І я туди зараз розвішую більйо, і воно вже буде висихати.
Несемо. Тут он ще не помите. Ще перемити це треба. Кукареку. Кукареку. Я їх сюди загнала, щоб вони не мішали. Підкидуємо тут то помідори, то яблука, то ще щось. То кавуни. Кавунчики вони люблять. А це ви любите. Їжте на здоров'я. А де ще дві, напевно, несуться. Вони в мене чотири курочки, і вони дають по два яєчка в день. Не кожна, а всі чотири разом два яєчка на день у мене є. От. Лисі вони, тому що біла линяє, інших пошкрябав петух спину, але вже почало відростати. Він їм ще й порозривав, йому дуже мало курочок, він їм ще й порозривав кожу під крилами, <laughs> коли топтав їх. От, ну вони вже трошечки заростають. Ось, але взагалі це порода голошийки, в них гола шия повинна бути. Петушок звичайної породи, а курочки голошийки. От. І це дуже класна порода. Вони морозостійкі, вони і на м'ясо класне, і несуться добре, і яйця в них великі. Так що прекрасна порода. Мені сподобалося. Я трошечки відпочила, влаштувала собі невелику паузу, поїла кавунчик, і в мене ще залишається трохи часу до закату, хочу нарешті помити цю двері. Вже давно на неї дивлюся, і її час прийшов. Вона в мене дуже грязна, я її ні разу не мила, і буду якраз зараз цим і займуся. Це виявилося дуже важко, не так важко відмити оці от внешні загрязнення, як по бокам на торце двері, там дуже багато складок і просто неможливо туди залізти. І, чесно вам зізнатися, я так і не довела ці частини до ідеалу, тим паче всі резиночки в цій двері вже такі старі, що просто боїшся їх пошкрябати, якось порвати. Тому, ну так, знаєте, ліцеву частину помила з двох сторін, зверху залізла, помила, а от прямо так от, щоб добре це зробити на п'ять балів, то, на жаль, не вийшло. Та я вже час піджимав. Принесла все необхідне: теплу водичку, губку, порошок, зубну щотку. І ще щоточка в мене була, потім за нею схожу. І вже приступила мити двері. В складнодоступні місця я залазила зубною щоткою, Ось, а так все промивала губкою. Ну і якщо десь треба було, от тою щоткою, яку я принесу, але толку вона не давала, якщо пляма не відмивалася, то вона і тою щоткою теж не відмивалася. Також вирішила зняти оцю пленочку синього кольору з двері. І коли я купляла вікно для ванної кімнати, дуже багато людей писали: Катя, срочно, швидше зніми оцю плівку, бо потім ти її просто не знімеш. Ну, я дочекалася кінця ремонту і тоді її зняла, все прекрасно відійшло, але як же ви були праві. Ця двері вже дуже стара, ми купляли хату, вона вже тут стояла, і оцю пленку, виходить, ніколи не знімали. Тобто вона досить давно там вже простояла, і зняти її просто нереально, це було дуже важко. З цього боку я ще якось постаралася і повідшкрябувала її. Єдине, що от в углах я так і не змогла, там вона лишилася, і це, звісно, виглядає не дуже добре. Якщо в мене колись буде час, я ще з цим пограюся. Зробила це, до речі, без камери, тому що ну, це просто реально досить багато часу зайняло, не так важко відмити цю двері, як було зняти цю плівку. І, виходить, це внутрішня сторона з горем пополам, але вона знялася. Але внешня сторона, там це теж така сама плівка, то вона вже просто проросла в пластик, її зняти просто неможливо, треба її, ну разве що, я так думаю, щоткою відшкрябувати, але тим самим і подряпається пластик, тому я ще не придумала, як її можна буде зняти. Може, у вас є якісь поради, бо там просто, ну, я бачу лише один варіант – терти щоткою. Тобто, іншими словами, вона ніколи звідти не зніметься, тому що, ну, просто подряпаю двері і на цьому все закінчиться. Відмити просто нереально, та ще й багато часу на це піде. От, наприклад, з цією плівкою, коли от я з цього боку знімала, то просто в мене вже, я вже повинна була іншими справами зайнятися, я ще двері перемивала, просто тому що, ну, і двері така грязна, і ця, та пленка там залишилася. Ну, нічого страшного, я впоралась і, користуючись можливістю, хочу дати вам пораду, яку в свій час дали мені підписники, що не нехтуйте цим, знімайте цю плівку вчасно, як тільки покінчили з ремонтом, знімайте її, ні на що не чекайте, тому що просто потім ви її або взагалі не здерете, або здерете, але це буде настільки важко і так багато часу займе, що, ну, на що воно треба. Ще я чула таке, що може пожовтіти пластик під нею. Теж не самий гарний варіант. Ну, в мене такого не трапилося, з цього боку пластик нормальний, білий, але от писали теж, що таке теж можливо. І поки буду мити двері, хочу вам розказати про свою систему, яку я розказувала трьохдневну, де я перший день я готую на три дні, прибираюся в хаті, другий день я прибираюся на подвір'ї, на вулиці, роблю якісь справи.
І третій день я займаюся собою, я її переосмислила, переробила, і тепер вона буде трошки іншою. Я от не пам'ятаю, я вам вже розказувала про те, що я її переробила чи ні. Якщо ні, то зараз розкажу, якщо вже розказувала, то вибачте, повторюся тоді. Справа в тому, що ця система моя зразу дала течь, збой, як тільки прийшли вихідні. Субота, воскресіння в мене проходить зовсім по іншим правилам, стандартам, від мене не дуже все залежить, тому я просто не могла підтримувати свою систему, і вона просто могла так зупинитися, да, в суботу дуже незручно, і я вирішила її переробити, щоб не страждати, не видумувати там щось не так. Я вирішила її переробити і зробити її тижневою, а не трьохднівною. І зараз розкажу, як я б і що придумала. Тепер перший день в моїй системі – це понеділок. Я так само буду готувати на три дні, прибиратися в хаті і робити якісь домашні справи. Вторник і середа – це дні, коли я буду вирішувати всі питання, які стосуються вулиці. Прибирання на подвір'ї, розгрібання якихось моментів, які давно потребують моєї уваги. Це квіти, треба вже давно привести до ладу город, ну, поки що навіть немає в планах, тому що дуже багато роботи біля хати. Ну, отак от буду проводити вторник і середу. А потім четверг, і він буде повторювати понеділок. Це знову ж таки наготувати їсти і прибрати вдома. В п'ятницю я буду займатися вже собою, підготовкою до вихідних, відпочинком, бо вихідні, як правило, субота-воскресіння, там або активний віддих, поїздка в ліс, на річку, щось таке, або просто відпочинок такий ледачий, знаєте, коли хочеться просто полежати, нічого не робити, дивитися якісь фільми, серіали. Ну, в общем-то, і по ремонту теж є деякі справи, які треба вирішити, і, як правило, це все робиться на вихідні. От, тому отак от я переробила свою систему. І що вам сказати, я вже десь тиждень живу за таким графіком, мені дуже зручно. Це не є, знаєте, таким от правилом, ні, це просто як такий скелет, каркас, на який можна чіпляти те, що тобі завгодно, але з'явилася структура, і мені так значно легше рухатися вперед. Так що, якщо ви не знаєте, з чого почати, і теж за все хватаєтеся, нічого не виходить, потім взагалі нічого не хочеться робити, то, може, слідує, слідує подумати над тим, як це все організувати, і тоді у вас обов'язково все вийде і получиться, якщо, звісно, у вас буде час і сили. Але якщо ви зможете організувати, придумати от якусь свою систему, не обов'язково таку, просто подумати в цьому напрямку, коли б ви змогли знайти час на те, що вже давно запланували, то я впевнена, ви обов'язково його знайдете і у вас все вийде. Головне, щоб були сили і натхнення. І якраз коли займаєшся таким плануванням, думаєш про це, уявляєш, як воно вже все буде після того, як ти це доробиш, вже починаєш мріяти на цю тему, І о, тут з'являється не лише час, а й натхнення, і тоді вам всі гори по плечу. Я вже майже закінчила мити двері, от е, залишається така внешня сторона. Те, що я вам сказала, що, ну, на жаль, оцю синю штуку, вона мене дуже бісить, але її просто не вийде відмити. Хочу вас ще повернути спогадами на початок відео, де я показувала ліжко, на якому спала мама, поки гостювала у нас, і я його вже показувала і розказувала, що ми зараз потрошки скупаємо палети, коли ми буваємо в сусідньому ес ем те, там будівельний магазин, і продають палети. В мою машину влазить одна така, один піддон, і от коли ми буваємо, ми обов'язково одну штучку купимо, якщо не забудемо, і так потрошечки будемо скупляти, щоб коли до нас хтось приїздить, щоб можна було розкладувати ці палети і стілити там зверху, наприклад, якусь фанеру, і стілити ті самі одіяла. А коли нікого не буде, то палети будуть собиратися в такий диванчик, те саме зверху будуть лежати одіяла, і можна буде як на такому диванчику мені теж на кухні сидіти. Було багато класних порад на цю тему, купити надувний матрац або просто диванчик, який буде розкладуватися, і всім буде удобно, а нащо ці старі одіяла? Ну, я хочу на це з вам сказати, що дійсно, да, я з вами майже згодна, але не зовсім, тому що взагалі в планах, як я бачу, що на літній кухні в мене буде як такий малесенький гостьовий домик. В принципі, кухня в мене буде в хаті, не бачу сенсу робити дві кухні, а ось такий е, уютний, хороший гостьовий домик я якраз таки бачу на літній кухні, де до нас зможуть приїжджати наші друзі, знайомі, батьки, рідня. От, і щоб вони могли приїздити туди як влітку, так і зимою, щоб там було опалення і взагалі дуже комфортно. І от коли ми вже зробимо для нас ці умови, ми дійдемо до літньої кухні, і от тоді вже буде куплятися і диванчик, і все необхідно для літньої кухні. Ну, зараз поки просто не до цього, хочеться якийсь мінімальний такий комфорт зробити, бо, ну, навіть немає сенсу щось купляти, тому що зараз до нас ніхто не приїздить, і часи такі складні. Ну і взагалі нам, якщо чесно, зараз не до гостей, зараз свої якісь проблеми, неурядиці, ми тут ще не розгріблися в цієї хати, хаті, не навчилися в неї ще жити, і якось нам теж ми особо так сильно нікого до себе і не звемо. Те саме стосується і дивана, якщо ми зараз його купимо, то він просто за цей час його ніхто не буде використовувати майже, і він по-любому прийде в негодність, запилиться або ще щось. Ну, чи варто розказувати, що з ним може трапитися під час ремонту? Ну, думаю, не варто.
А, нічого хорошого, да? І потім прийдеться або купляти новий, або це буде в поганому стані. Я не хочу себе обкладувати речами, за якими мені треба буде доглядати, як за новими. Мені і так зараз багато, на мене велика нагрузка, тому ну, зараз я такі варіанти для себе не розглядаю. В майбутньому так. А от поддони в частному будинку – це просто паличка-виручалочка, як не мебель з неї сколотити, так по-любому десь та пригодяться. Ну, на крайняк можна в грубі спалити і вже буде тепленько. І писали ще наші ці старі одіяла. Ну, слухайте, ми коли сюди переїхали, в нас там толком і табуреток не було, і ми спали на цих старих одіялах довгий час, корона не впала, вижили, все буде нормально.
Помила двері, не бездоганно, ще багато де варто почухати, але я боюся чухати, дивіться, як бачите, відходить. Ось всі, <laughs> весь лак пошк-, посошкрябувала з себе. Більше себе помила, <laughs> ніж ці двері, ну, тому що прям хвилююся за цю. Це можна вже відривати. От. Значить, помила, де змогла, де достала, там чистенько. От усюди позалазила. Оце не змогла довід... Ну, отодрать. От. Навіть не знаю, що з цим робити. Дуже важко, звісно. А з того боку так взагалі не відходить. От. Ну, вже більш-менш нормально. На цьому, напевно, буду прощатися з вами. Бажати вам гарного вечора, дня. Чи що у вас там? Я завжди забуваю, що це не TikTok, що це ви можете подивитися коли завгодно. Тому гарного вам времени суток. А я вже буду бігти, робити собі манікюр.